Тобто звільнити суддю без його згоди, як бачимо, майже неможливо. Тут важливо прояснити, чим відрізняється звільнення, припинення повноважень та відставка судді. Згідно статті 126 Конституції України, суддя займає свою посаду безстроково. Але є такі підстави для звільнення суддів: порушення суддею вимог щодо несумісності, перебування на посаді судді несумісне із зайняттям посади в будь-якому іншому органі державної влади, а також органі місцевого самоврядування та з представницьким мандатом. Суддя не може належати до політичної партії чи професійної спілки, навіть виявляти прихильність до них та брати участь у політичних акціях, мітингах, страйках. Іншим пунктом, що може бути підставою для звільнення, є вчинення істотного дисциплінарного проступку чи грубе та систематичне нехтування своїми обов'язками, подання заяви про відставку або звільнення за власним бажанням з посади судді, незгода на переведення до іншого суду у разі ліквідації чи реорганізації суду, в якому суддя обіймає посаду. Тобто звільнити суддю без його згоди, як бачимо, майже неможливо. І це насправді мало б бути дуже гарним захистом для суддів, щоб вони могли виносити справедливі рішення, незважаючи на тиск з будь-якого боку.